На Тернопільщину прийшло значне похолодання. Температура повітря раптово знизилась на кілька градусів. За прогнозами синоптиків, на найближчі дні слід чекати заморозків та густого снігу. Температура повітря опуститься до семи градусів морозу вночі, вдень близько нуля.
Вже з понеділка повітряна маса дещо теплішає, тому що вона піднімається із південного заходу. Це є середземноморська повітряна маса, волога, достатньо таки тепла. Тому будуть всі передумови для утворення паморозово-ожеледних явищ, таких як ожеледь, налипання мокрого снігу чи там складні відкладення того і того явища.
Тож водії, які ще досі не переодягнули літню резину, зробіть це якнайшвидше. Вже з двадцять другого листопада синоптики обіцяють легке потепління.
Таких сильних вже морозів не видно, але все ж таки в нічну пору доби з невеликим мінусом і вдень щось таке близько нуля градусів, може бути невеличкий мінус, невеличкий плюс, в залежності від того, яка є частина нашої області.
Тож одягайтесь тепліше, пийте теплий чай і не забувайте грітись щирими посмішками.